Вітаю вас! Якщо в цей час ви налаштовані на нашу хвилю, це свідчить про те, що всі ми разом готові до сприйняття нової порції рецептів від кримських кулінарів. У наступні п'ятнадцять хвилин вони будуть не лише готувати, а й ділитися корисними знаннями та своїми власними секретами приготування смачних страв. Впевнена, що нам буде чому повчитися. І такий досвід буде корисним та цікавим. Ось, наприклад, перша страва сьогоднішньої програми – традиційний чеський брамборовий салат. За цією веселою назвою криється дуже гарне та легке в приготуванні кулінарне творіння. У чеській кухні традиційно дуже багато різноманітних салатів. Найвідоміший – це брамборовий, тобто картопляний салат. Він схожий на олів'є, але все ж таки смак його дещо відрізняється. До складу брамборового салату природньо входить картопля, відварена в мундирі. Її чистять, нарізають і заливають теплим овочевим відваром і залишають на деякий час. Потім додають моркву та мариновані огірки. Все це подрібнюється на шматочки середнього розміру. До овочів додають варені яйця і консервований зелений горошок. А тепер головна відмінність салату. Заправляється він не просто майонезом, а перемішаним із нежирним йогуртом. У заправку також можна додати лимонний сік, сіль, цукор і перець. Охайно все перемішується і залишається на півгодини. Також до складу салату можна додати свої улюблені інгредієнти. Головне – проявити фантазію та додати побільше любові. Брамборовий салат готують з картоплі, моркви, маринованих огірків, цибулі, зеленого гороху, білого йогурту, майонезу, спецій та прянощів. До такого чеського салату душа бажає чогось м'ясного. І у їхніх сусідів-поляків є страва, що чудово доповнить цю смакокольорову картину. Мова йде про качку з яблуками. Такого дивовижного смаку, як у птаха, просякнутого яблучним соком та ароматом, не можна не любити. Як ви цього ніколи не куштували? Тоді уважно дивіться, записуйте рецепт та обов'язково приготуйте качку по-польськи.
Для приготовления утки с яблоками необходимо майран, черный перец, соль и яблоки. Ну и, конечно, сама утка. Уточку заранее приготовили, помыли, Натираем ее солью со всех сторон. Потом берем черный перчик и также майран. Майран обязательно. И в середине. Хорошенечко солью, чтоб все пропиталось. Пока утка пропитывается, режем яблоки. Яблоки можно брать целенькие, если мелкие. Но мелких не было, поэтому можно порезать на четвертиночки.
Що стосується яблук, то слід обрати сорти менш солодкі та пружні.
Яблоки лучше всего брать, конечно, зеленые. Яблоки полностью уложили и аккуратненько ниточкой зашиваем.
Рецепт цієї страви характерний тим, що качка готується в пиві, а значить, нічого турбуватися про те, що вона може пригоріти або не зарум'янитися. Пиво використовується виключно світле, бо темне дасть гіркий присмак.
Блюдо очень давно известное, раньше готовили в утятницах без рукава. Но сейчас вот благодаря такому устройству очень быстро и удобно эта утка приготовится.
Ставити треба в гарячу духовку, нагріто до двохсот градусів, і тушкувати з годину, потім перегорнути на інший бік і тушкувати ще хвилин сорок. Коли качка буде готова, треба прибрати з неї яблука. В даному випадку вони зовсім не смачні, використовувалися лише для аромату. Страва прикрашається до смаку. Для качки по-польськи треба взяти одну качку, вісімсот грамів яблук, три зубчики чесника, півтори літру світлого пива, сіль, перець за смаком. Вже не знаю, що саме пиво робить із качкою, але запечена в пиві вона виходить дуже і дуже смачною. Саме тому, якщо ви готуєте для великої компанії, обирайте великого птаха або двох, щоб всі мали змогу насолодитися стравою. Хоча, звичайно, для великих святкувань треба готувати побільше смачненького, тому ми не будемо зупинятися і завітаємо на кухню молдавських господинь, що мешкають в Криму. Вони вже приготували виноградне листя та традиційне начиння для голубців. А ось як вони їх роблять, побачимо у наступному сюжеті.
Жодне молдавське застілля не обходиться без такої страви, як голубці. Популярність цієї страви пояснюють її смаковими якостями. Вони тануть у роті, ніжні й ароматні. Молдавани готують голубці маленькими і називають їх сармелуці. В першу чергу треба підготувати виноградне листя, помити його і запарити в окропі хвилин на п'ять, поки воно не змінить колір. На сковороду треба налити трохи олії і обсмажити цибулю. Потім додати перемелене м'ясо. Поєднати рис із м'ясом і з цибулею, додавши моркву. Отриманий фарш присолити і приперчити за смаком. Також можна долити томатного соку і приправити рубаною зеленню. Рис краще брати круглозерний, щоб він розварювався і голубці вийшли ніжними. Загорніть фарш у виноградне листя. Фарш укладається на його внутрішню поверхню. Намагайтеся, щоб голубці вийшли конусоподібної форми. Укладіть сармелуці в казанчик, на дно якого треба налити рослинну олію. Вона не дасть голубцям злипнутися і додасть їм блиску. Коли вони всі складені, їх заливають бульйоном і квасом з висівок. Тепер можна закрити кришку і тушкувати на малому вогні приблизно півтори години. Коли страва закипить, опустіть казанчик у духовку, знов накрийте кришкою і залишіть запікатися зо дві години. На голубці візьміть виноградне листя, чотириста грамів свинини, три моркви, чотири цибулі, чотири столові ложки свинячого жиру, пів склянки рису, дві столові ложки томат-пасти, пів склянки квасу з пшеничних висівок, дві склянки бульйону, зелень, сіль і чорний перець за смаком. Минула масна, нарешті вона вже остаточно переможе холоди та запросить до півострова справжню весну. І хто дійсно вміє радіти закінченню зими, так це представники північної народності мордва. Вони віками святкують масну і, звичайно, як і багато російських народностей, відзначають її блінами. І вони в них не звичайні, а чарівні.
За традицією на масну кожен зять повинен зазирнути до тещі на млинці. Мордовські господині присмачують млинці не тільки олією, а й старовинною обмовою, благословінням, щоб зять протягом наступного року від дружини не гуляв і сім'я була міцною та щасливою. Ніхто не знає, скільки років цьому звичаю. Тільки у мордовських родинах розлучення рідше, ніж у сусідів. Млинці готують тільки господині з великим досвідом. Є такі селища, де тих, кому немає сімдесяти років, до роботи взагалі не залучають. Улюблена страва мордви – млинці пачат із житнього борошна.
Через сито просеиваем, ну, где-то полкило. Заливаем молочком. На полкилограмма где-то литр. Потом через шесть часов делаем опару. С дрожжи, дрожжи, там муки чуть-чуть. Обязательно с полстакана подсолнечного масла. Обязательно. Добавили опару. Оставили это на ночь все. Бродит, бродит, все бродит. Утром возьмем яйца и соединяем сюда, бросаем. Добавляем кончиком чайной ложечки соды. Все, минут пять пройдет, пожалуйста, можно печь блины.
Зазвичай млинці робляться дуже товстими. Для того, щоб вони були м'якими і пишними, в тісто додають крохмаль або зварену картоплю.
Сковородка обязательно должна быть глубокая. Мы разогреваем сковородочку, а смазываем просто кусочком сала, да, вот. И накрываем крышкой обязательно. Теперь вот буду переворачивать. Вообще это все делается руками. Руками вкуснее. Масличком промазываем.
Вони виходять пишними й дуже смачними. Мордовські млинці готові. Приємного чаювання та міцного родинного щастя. Зробіть рідке тісто зі двохсот грамів борошна, трьохсот мілілітрів молока, трьох яєць, додайте десять грамів сухих дріжджів, сіль та цукор до смаку. Любі тещі, скористайтеся досвідом мордовських колежанок та зробіть своїм улюбленим зяттям такі наговорені бліни, щоб не дивилися на сторону та родини зміцнювали. А за одним пригостить і доньок. Може, дійсно в нас розлучень порідшає. Врешті-решт, треба спробувати. Хоча, якщо частіше пригощати своїх рідних смачними стравами, ніхто не поміркує про зраду. Тому готуйте із фантазією та любов'ю. Тоді життя обов'язково відповість вам тим самим, але у більших обсягах. Бажаю вам міцних сімей та нескінченної любові. Хай щастить!